Путін вже не може закінчити війну проти України, навіть якби і захотів, вважає видання Foreign Policy. Війна стала основою російської економіки та суспільства, а настання миру може спричинити колапс усієї системи. І це виглядає як правда. Вся економіка зараз поставлена на воєнні рейки. Люди мають роботу, мають добрі зарплати. Припиниться війна, зникне робота, зникне зарплати. І вивільниться величезна маса, якщо не головорізів, то людей неврівноважених і, головне, дезорієнтованих і демотивованих, бо в них була одна мотивація зараз – заробити грошей. А далі вони таки зіткнуться з проблемами, які неминуче їх там будуть підстерігати. Війна триватиме, доки якийсь чорний лебідь оце не дзьобне Путіна у дупу. Тобто не відбудеться щось, що проти чого Путін не зможе протистояти. Або він сам загнеться, як очікує президент Зеленський, або йому там допоможуть, або ще щось, щось непрогнозоване, або щось сплановане, щось колись та й обірве цю війну. Але маховик розкручений, і зараз зупиняти його – це просто підставити голову під кувалду. І, звісно, Путін цього не робитиме. Взагалі вважається, що поки триває війна, його авторитет, його влада, вони непорушні і не ставляться ні під сумнів, і незаперечні. Після настання миру одразу почнуть виникати запитання. Гроші у людей закінчаться, більше не буде, і будуть питати, а жертви всі стануть очевидними, і буде виникати запитання, чому, для чого? Це проблеми росіян. Але оці проблеми, вони Як би вони їх там не вирішували, вони створюють проблеми для України. І тому ми мусимо з цим всім рахуватися, власне, зважати на це, аби вибудовувати власну політику, яка б дозволяла мінімально залежати від наших дурнуватих сусідів.